Так, я не пропав, а просто застряг, бо дуже смачно в кафе «Симфонія» і їм смачнюсінькі пельмешечки. Запис іде? Іде. Давай, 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 давай. Всі ви знаєте, що у нас змінили 24-й маршрут. Його змінено. І ми тепер уходимо направо. Ходимо направо. Є тут у нас зупинка. А далі рухаємося через ринок. В народі називається свинячка. Люди заходять. Скло я ще не помив, бо не встигав. Не помив, бо не встигав, а потім вимию і зніму ще, я думаю, відео. Надіюся, акумулятора хватить, там зовсім лишилось небагато. Бабуля акуратно. Бабуля ходить прямо по дорозі. Вийшов я сьогодні на заміну на 116-й автобус. Тут уходимо наліво. Уступаємо всім. Їдуть поліція, АТБ. Грузовик АТБ. Більше нікого я не бачу. Так, тут такий не дуже хороше місце. Але як вже є. Уходимо направо на ринок. А на ринку має бути складно. Якщо там є люди, автомобілі, то доста так там рухатись надо дуже-дуже-дуже-дуже акуратно. А вулиця, от ви бачите, вузенька, а люди ще автомобілі.
Наставлять. І все. І інколи тут просто, просто, просто дуже тяжко. Бачите, це блошиний ринок. В народі свинячка. Потрібно дивитися, бо тут діти, люди ходять от собі, як хотять. Доста, доста, тут потрібно бути уважним. Дуже-дуже уважним. Рухатись спокійно, не спішучи, інакше можна наробити біди. Автобусна зупинка, як ви бачите, вся геть забита легковушками. Люди встають, як хотять. Так, ніхто у нас не хоче вийти, ні зайти. А, хотять. Вже хотять, вже повставали і виходять.
Дуже вам гарно дякую, що ви дочекалися мене, бо я забігла, сказала, потім думаю, боже, чоловік дочекався і навіть не подякував.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую гарно.
Будь ласка. Так, рухаємось далі акуратісто. Бачите, як тут все вузько-вузько і потрібно дуже бути дуже акуратним, щоб нічого не зачепити. Люди виставляють всякі свої, як то називається, речі вживані. Звідси і назва барахло. А базар називається барахолка. Ну так, якщо взяти найчастішу назву. Так, потрібно взаді хтось, дивіться, мене справа обганяє на скутері. А, вже пішов туди, на електроскутері. Сьогодні ринок доста-доста розширений. Ну, от він там сунеться справа і все. На електроскутері дуже їздить опасно. Хлопчик, да. От він зараз їхати буде справа. Чекайте зараз. Вон, бачите, хлопчик поїхав. Дуже-дуже небезпечно. Так, запис іде, іде запис. Ставте там. Дякую. Беріть квитки.
Всі добігли, хто хотів. Майже всі. Двері зачиняємо і кузов положення. Все, нікого нема, ніхто до нас не біжить, рухаємося далі по маршруту. Змінився у нас буквально не сильно цей 24-й маршрут, але стало дуже-дуже ліпше в будні дні. І тепер ми спокійно, спокійно їдемо, рухаємося, оминаючи основну з пробок на вулиці Гагаріна. А нині це вулиця Карпатської України. Уходимо наліво. Оп, шкода там так рухається, а вона йде направо. Добре. Зміни невеликі, але я за це дуже-дуже-дуже дякую, тому що в нас вже нема таких запізнень. Дякую за зміни. Це дуже суттєво для нас, для водіїв, а також для пасажирів, тому що ми вже менше запізнюємося. Відео я не знімав дуже времени много, дуже багато часу, то що робота дому, у мене все отак, зміна за зміною. Нема времени абсолютно. Але скоро вже розпочну знімати почастіше, частіше. Все, всім всього хорошого. Буду старатися частіше викладати. Якщо буде, звісно, час. Добрий день. Це мій бувший напарник. Віктор Антонінович. А фамілія слишком известна, щоби її вслух називати, да? Вголос називати. Ну от і все.